Привіт! Це я, Наталка. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З моменту публікації останнього відео пройшло вже більше одинадцяти місяців. Як таких для себе виробів я не зв'язала. За, за цей час моєї відсутності було зв'язано тільки два плечових. Ні, не два. От, були зв'язані мої перші спроби осінню, я показувала в інстаграмі светри для доньки і для сестри. В цьому році зв'язана павутинка мені і павутинка сестрі, і ем, жилеточка я вчора показувала в YouTube Shorts за описом Petite Knit Лілу Слупову Джуніору з е, ось такої рожевої Drops Ліна. За стелажик я якось вам розкажу і покажу в наступному відео. Там <laughs> навпроти ще один стелажик, там десь три полички пряжі і література. Ну, то якось буде іншим разом. Так от, а, мені на днях стукнуло тридцять п'ять років. А, да-да, тридцять п'ять років. <laughs> А, і я хочу вам показати, розказати за свої подарунки від дівчат. Це від сестрички і подарунки самі собі. Тому далі відео буде розпаковка, що знаходиться в цій сумці. Не переключайтесь, дивіться. Я надіюсь, вам сподобається. Не будьте строгими, я давно не записувала розмовні відео, тому може бути екання, бекання, русизми і все таке. Ну, подільський суржик. Цілую, люблю, ваша Наталя. Це прекрасний моточок. Це подарунок від Надії Лоліної. Це виробник West Yorkshire Spinners. Я колись дарувала такий моточок, тільки в іншому кольорі, своїй подрузі Наталки Величко. Залишу посилання на її канал і залишу посилання на канал Надії. Тут в складі сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять відсотків нейлон, метраж в ста грамах чотириста метрів. Рекомендовані спиці тут ну, три двадцять п'ять міліметрів написано, ну, взагалі десь два-два з половиною. По товщині я, напевно, буду в'язати два з половиною. Так. Ем, особливості цієї пряжі є те, що тут тридцять п'ять відсотків в складі це шерсть породи блакитних лестерських овець, що надає такі, таку особливу м'якість і унікальність їхній пряжі. Він такий дуже-дуже гарного кольору. Я взагалі люблю всі блакит, блакитні такі відтінки. І я вже чекаю, не дочекаюсь, коли я почну з неї в'язати.
А це від, подарунок від Марини. Ви її в інстаграмі можете знати під ніком ByMatch. Отака от чудова листівочка. Зворотню сторону не покажу, бо там особисте. Пасми ручного фарбування від Lucky Yarn. Дивіться, яка краса. сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, чотириста двадцять метрів на сто грам. Дивіться. Так. І мій дорогоцінний Норд. Питалася, таку паузу зробила, хотіла підібрати слово, сказала дорогоцінний. Хотіла сказати улюблений, але улюблений все ж таки мій опал, але Норд я дуже-дуже люблю, особливо як шкарпетки для спання, домашні шкарпетки і на зиму взуття. Шкарпетки теплі, зносостійкі з Норда. Перу я їх у звичайній пральній машинці на режимі шерсть. Ніколи нічого з ними не трапляється. Інша справа, <laughs> якщо, наприклад, так як Аніні шкарпетки потрапили а, в машинку разом з постільною білизною, яку я перу на шістдесяти градусах, от один, причому попала тільки один, одна шкарпетка е, з пари, от тоді вони звалялися. А так, моя рекомендація щира. І Аня, до речі, також дуже любить шкарпетки з Норда. А ця корзинка щастя, подаруночок на мій день народження від моєї Наталки. Канал я підпишу в описі під відео, у неї є свій YouTube канал. Отака от чарівна листівочка. Ця листівка дуже вітальна і тебе дуже обіймальна. Дякую, Натусь. От такі моточки джинса. Я навіть розкажу, чому джинса. За час відсутності моєї на каналі я почала гачкувати. Надивилася на чудову сторінку майстра Лисенко Тетяни і е, така зловила натхнення від своєї Наталки, також почала гачкувати. Колір двадцять дев'ять, ну, така оливочка.
вісімдесят восьмий. До речі, це два кольори, які поки що в мене дуже-дуже розходяться. От такий тридцять п'ятий. Він, бачите, він жовтіший, ніж цей. Цей світліший, той жовтіший. І ось такий зелений, шістдесят дев'ятий. Також в порівнянні, бачите? Ось такі спиці. Це два з половиною міліметра. Хая-хая на тросику вісімдесят сантиметрів. А в мене є маленькі хая-хая коротунчики, також стіл, бо я не люблю гострих, мені пробиває пальці. Тому і не дуже люблю чиагу. Ну як, я ними в'яжу, але не так, не так, щоб я була в захваті. А, в мене просто, як мінімум, спиць е, десь було е, штук п'ять, е, звичайних там Drops Classic, і я їх також люблю, тут нероз'ємні, тут також на тросику, і я їх не можу ніде знайти. А в мене зараз під руками тільки Knit Pro, червоні такі, два з половиною, і Adi Unicorn, такі рожеві, з рожевим тросиком. То дуже влучний, дуже вдячна за цей подарунок, тому що коротунчики є коротунчиками, але інколи не вистачає отаких звичайних спиць, особливо коли п'ятку, звичайна п'ятка підкова, і там звичайна п'ятка підкова, і там потрібні такі спиці. На коротунчиках їх особливо не пов'яжеш. Отакі, дякую Натусь за спиці. Далі показую голочки. Бачите, з тупими кінчиками дуже необхідні в нашій діяльності, тому що дуже часто шукаєш, тому коли вони повсюду є у, у всіх, там в мене є така металева коробочка, там до мене такі е, мілкі е, прибамбаси для в'язання, е, в таких проектних сумочках, також там по карманчиках, тому must have. Далі, ось такий опал. Опал – це моя найулюбленіша шкарпеткова пряжа. Це серія Cats and Dogs. Бачите, присвячена нашим домашнім улюбленцям. У мене моя любімка Бігль Юна, у Наталки мопсик Бася. Тому це дуже і дуже <laughs> таке передає наше відношення до тваринок. Тут номер одинадцять двісті тридцять п'ять. Видно? Фокусується? Ось так.
сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід, в ста грамах чотириста двадцять п'ять метрів. І це скарб. Це надзвичайно зручна проєктна сумочка. Я навіть знаю, кого е, Наталка її замовляла. Це в Олі Науменко, е, сумочка ЮА, е, нік в інстаграмі. Е, дуже цупка, дуже багато кишеньок. Бачите, це гачків. Ось тут на кнопочках є відділення, просто відділення і на е, замочку. Мені такі проектні сумочки е, дуже зручні е, для в'язання іграшок, для в'язання шкарпеток е, і для початку проєктів. По-перше, я спокійно з собою беру, е, як веду Аню на танці, я собі там можу поставити і з нею в'язати. І в мене все є під руками, тому що, ну, багато кишеньок, тут е, гачки, е, ось так, моточки поміщаються. Ось. Все поміщається, все з собою можна вбрати, і дуже легенько ця сумочка поміщається в дамську сумочку, якщо у вас, звичайно, така сумка, як в мене шопер. Так що рекомендую і дуже вдячна Натусік за подарунок. Покажу вам красунечку, яку я виграла в благодійній лотереї від Олени Cute Alpaca. Також підпишу в описі до цього відео посилання на її профіль. Вона робила благодійну лотерею в підтримку збору для «Зігрій лапки котика». В них є потреба, їм запит надіслали військові, і треба зібрати кошти. Ви долучитися можете також, перейшовши за посиланням в Баймаруся профіль в інстаграмі. Там є посилання на збір і посилання на Монобанк. Дивіться, яка краса. Це на моє день народження я придбала квиточок свій щасливий номер тринадцять у Олени. І виграла ось таку красуночку. Дивіться, яка кропітка робота. Бачите? Це верх майстерності. Тут, дивіться, фартушок, спідничка, нижня спідничка, такі капчики, буси. Дивіться, і коса заплечена. Дивіться, яка краса. Я щаслива, як ніхто. І Аня моя чекає, коли я вже зніму відео і дам їй погратися трошки цією красунею. Хоч це інтер'єрна лялька, але я думаю, Аня буде обережною.
Ось це чарівне курчатко, також придбане за донат у моєї Наталки Велічко. Дивіться, яка краса. Суть в тому, така акція в Наталки була з гарбузиками, зараз була з такими чарівними курчатками. Купуй, донатиш на збір, який вказує Наташа в, під постом і в сторіс, і скидаєш їй скрін, що ти задонатила, і вона відправляє тобі отаке курчатко. Потім в неї була спонтанна така е, двіжуха, скажімо так, з серденьками, також на підтримку зборів е, для зігрій лапки котика, для нашої Ані Русанчик з Вул Експерт. Е, Наталка зробила такі серденька. І вони там різнокольорові, і патріотичні, і рожеві, і червоні. За донат п'ятдесят гривень, там, якщо більше серденьок, то більше. Ну, кожне серденько, кожен брелочок п'ятдесят гривень на відповідний збір, і Наталка відправляє отакі брелочки. Ну, це, це серденько мені було подароване, але в мене його забрала Аня, а це курчатко купувалося для Ані. То у неї тепер отака краса є. Е, збори Зігрій лапки котика і Ані Русанджик, вони ще активні, тому я в описі під цим відео додам посилання на банки. Якщо ви спроможні, будь ласка, долучайтесь. Також репости, лайки у дівчат під зборами вітаються, тому що дуже соціальні мережі ріжуть охвати. А тепер подарунок самій собі. От такі чудові моточки замовляла в Сьюшоп. Посилання в описі під відео. Розпочну з улюбленого опалу. Це серія Баланс. Колір тридцять чотири дев'яносто два. Бачите, має вийти така от шкарпеточка. По, в ста грамах чотириста двадцять п'ять метрів. По складу сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід. Це колір одинадцять чотириста три. От яка шкарпетка має вийти. Покажу вам разом. Так, це опал. А це новинка від Пролана. Я не в'язала, не пробувала, але мене дуже чешуться ручки спробувати цю пряжу. Несел. В чому? А, спочатку роздивіться кольори.
Бачите? Ось такі гарні-гарні. Отакі переходи мають бути. І про особливості цієї пряжі. вісімдесят відсотків шерсть і двадцять відсотків кропива. В ста грамах чотириста метрів. Так, які у нас тут шпиці заявлені? два з половиною — три сантиметра. Я думаю, що якраз на два з половиною я їх і буду в'язати. Так, по кольорах. Це колір, колір вісімдесят третій. Бачите? Так, а ця краса, це у нас колір вісімдесят сім. Ну, красунчики. Ще раз покажу. Опа. Дуже гарненький. Так, і зараз покажу вам ще другу частину свого подаруночка. Це ось така торбинка. Це якраз я побачила після того, як я вже отримала подаруночок від Наталки, я побачила, що Оля, сумочка, котра сумочка ЮА, допомагає хлопцям з двадцять третьої бригади зібрати кошти на автомобіль. І у неї сумочки за донат. І такі, і такі, як я Наталчину показувала, і звичайні проектні е, сумочки. Ви обираєте собі сумочку, е, Оля вам присилає посилання на збір, ви е, донатите цю суму необхідну за сумочку, і Оля висилає її вам. І е, у вас і така краса, і ви зробили гарну справу. Сумка, бачите, дуже вмістительна. Така є карманчики. Бачите, скільки? Для гачечків. А, там таку по кругу вам покажу, по колу покажу. Бачите, тут ось такі на кнопочках також. Ось. Потім а, складу моточки, розкажу. Ці сумки дуже зручні. У мене є така в рожевому кольорі. Я колись купувала в Олі, служить вже роками, нормально переться в звичайній машинці. Дуже зручно з собою брати, коли, коли ви кудись їдете в автомобілі або потязі.
Ви собі берете проект чи проекти, складаєте в цю сумочку, все гарно поміщається. Бачите, все закривається. Ось. Дуже зручна. І тут дуже гарне денце. Ось. Тому посилання на Олю я вам залишу в описі. Беріть, не пожалкуєте. Таку сумочку від Олі я дарувала Наді, Надії Лоліні. Ви можете у неї на каналі подивитися відео, називається «Мої подарунки на день народження». Така проектна сумочка на замочку. У мене також таких є дві. Можливо, коли зніму відео, якщо хочете, про всі свої проектні сумочки. Якщо хочете, пишіть в коментарях. Ви робите добру справу і маєте собі гарну помічницю. Якщо є можливість, долучайтесь, будь ласка, до зборів. Всі збори я зазначу в описі під відео. Дякую, що були зі мною. До наступних відео. Цілую, люблю, ваша Наталка.